Для нього не розквітне вже весна, не зійде сонце й не настане вечір. Він не промовить вже якісь слова і не обійме материнські плечі. Ще не збулися плани й мрії, не висловлені щирі почуття. Відважний син своїй країні у жертву віддає своє життя. Йому б ще жити і підтримати родину, кохати щиро, ощасливити дівча. А він поклав за Україну і свою голову, і майбуття. Сумним акордом прозвучало і провели в останній шлях. Десь на шматочки розривало мамине серце із слізьми в очах. Плакало небо, побратими і родина. Остання крапля злетіла ще дощем. Батьки віддали найдорожче сина, їх вічний біль і вічний щем. Колись, мабуть, писатиме історія про молоде, обірване життя, що так і не розквітла його доля і всіх, кого забрала в нас війна.